24 лютого її розбудив батько фразою «Почалося», розповідає чернігівка Софія. Каже, їй вистачило хвилини, аби зрозуміти, що сталося.
У нас були складені речі. Ми взяли їх, спустилися дуже швидко вниз. З першого дня війни ми ночували у підвалі.
Батька викликали на роботу, розповідає Софія. Вона залишилася із його дружиною та з 14-річними рідною та зведеною сестрами.
У нас було близько 25. Собаки, кішки, все, як члени родин. Намагалися вийти, щоб вона хоч трішки погуляла. І був вибух, то після того вона ще 2 дні не виходила взагалі на вулицю. В неї був дуже сильний стрес, не реагувала ні на які команди, ну тобто вона лежала і скулила.
Для неї, говорить дівчина, найстрашнішими були вибухи. Вони не вщухали. Показує, що коїлося навколо їхнього будинку.
Були взриви дуже близько до нього, і будинків деяких, ну, рам, такого нічого не було взагалі. Пошкоджена районна лікарня, прям, ну, ось неподалік від нашого дому, і саме через те було дуже, дуже страшно. Дитячий майданчик, тут скло, ось відсутні вікна, там позаду взагалі немає нічого. Це те, що в нас видно. Це наша квартира, це ось так ось ми готували їсти на кострі. Так, прям там, це ми у підвалі з дівчатами сиділи.
Ще одне випробування – відсутність зв'язку. 21 день вона не могла додзвонитися до рідної мами та бабусі.
Ось ця невідомість, коли ти не знаєш, чи живі вони, ось це найгірше і найстрашніше.
Через 3 тижні вони вирішили тікати з міста. Куди їхати, каже, не знали до останнього.
Нас всіх везла жінка мого тата, героїчна жінка. Ми їхали 6 годин, ми їхали до Києва, ми поїхали сюди, у Черкаси.
Наталія Старинець, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.